Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити ось такий маяк, який змінює колір. Для початку, якщо ви хочете зробити так само, як у мене, щоб маяк був під землею, потрібно викопати яму 5 на 5 на 5 блоків. Також в механізмі будуть використовуватися поршні, якщо ви не хочете чути їхнього звуку, викопайте яму глибше, хоча б блоків 10, можливо навіть більше. Все залежить від ваших налаштувань звуків. Тепер потрібно активувати маяк. Якщо ви хочете для декорації, так як у мене, то робите так, як я. Якщо ви хочете, щоб він був функціональний, тоді будуєте повноцінну піраміду. Далі по колу розміщуємо redstone та повторювачі з максимальною затримкою, так як показано на відео. Далі по центру з кожної сторони ставимо спостерігачі, щоб вони були направлені вниз на redstone пил. В деяких місцях ставимо один спостерігач, в деяких два. Повторюйте за мною. Тепер на спостерігачі ставимо липкі поршні. Далі ставимо на поршні будь-яке кольорове скло. Тепер залишається тільки вімкнути наш механізм. Для цього десь збоку можете зламати блок, поставити кнопку, натиснути і зламати її. Все, наш механізм працює. Тепер його можна закрити блоками. І якщо по центру поставити будь-яке кольорове скло, ви можете отримати різні відтінки. Залишається тільки прикрасити цей маяк. Ось такий маяк у нас виходить. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Поставте лайк, підпишіться на канал і дякую за перегляд.